Привіт, друзі! Сьогодні маємо ми 10 січня. Плавно рухаємося до весни, тому що навесні має відбутися знакова подія за твердженнями Буданова. Україна перейде в контрнаступ. На сході, на півдні, багатьох напрямках до цього активно готуються різними способами, отриманням зброї, про що я вам вже розповідав, але ви, я думаю, читали багато інформації про це. І наголошую, що не випадково Міністерство оборони різних країн опубліковують списки тієї допомоги, яку передають. В першу чергу це сигнал на Росію. Мовляв, дивіться, ми даємо, або ви припиняєте, а ми тоді будемо менше давати. Або ми будемо давати стільки, скільки треба, щоб Україна перемогла. І от сьогодні черговим тому підтвердженням з'явилася інформація видання CNN, яке пише, що росіяни почали на 75% менше стріляти з артсистем, тобто інтенсивність артилерійських обстрілів зменшилась на 75% в порівнянні з тим, що, наприклад, була на момент широкомасштабного вторгнення активних бойових дій на Сході. Чому так? Я зараз дуже коротко спробую вам це розповісти, як завжди коротко, там вкладемося в 10-12 хвилин, я думаю. Тому підписуйтесь, хто цього не робив раніше, лайкайте, коментуйте, я вам буду шалено за це дякувати. І так, поїхали. Справа в тому, що, як стверджують і в виданні CNN за певними джерелами, і про це говорив Буданов, керівник головного управління розвідки, яку я згадував, Росія має хоча і більший арсенал артилерії, але і ракетних установок, але інтенсивність зменшиться саме за рахунок того, що снарядів у них стає меншими. Ну і тут абсолютно логічно було б зробити висновок, що якщо в них снарядів мало, то їх треба виробляти. Ну, окей, виробляємо. Навіть ми почали виробляти снаряди 122 і 152 мм. Ну, от, зокрема, щодо кількості установок пускових зарядних та ракетних в Україні, їх 2900, а російська армія налічує 6000, ну тобто в два рази більше. Але стріляють вони потужніше, бо у них стріляли, скажу так, бо в них снарядів було набагато більше. Ну і Буданов стверджує, що приблизно до березня 2023 року, цього року поточного, інтенсивність цих обстрілів буде падати, падати і падати саме через відсутність достатньої кількості запасів снарядів. І 6 січня також дуже цікаву інформацію публікував Резніков. Я вам просто її нагадаю, він саме дав нову статистику про кількість ракет. Я зараз не про Арестовича, друзі, просто треба розділити ракети на стратегічні і тактичні. Так от, стратегічні, ті, що можуть летіти з Росії, там, з Каспійського моря або ще звідкись, по нас, далеко там, на західну навіть Україну, це там різні Іскандери, Х-101 і так далі, то їх суттєвий запас Точніше, їх запас суттєво зменшився, як стверджує Резніков, на сьогоднішній день вони мають лише 19% від загальної кількості, яка була на початок широкомасштабного вторгнення цих ракет. Ну от якщо по цифрах брати, на початок широкомасштабного вторгнення у них було стратегічних ракет 2257, зафіксуйте цифру, 2257, залишилося 536. Ви запитаєте, звідки він знає? Знає. Ну, повірте, що знає. Але що стосується тактичних ракет, то їх більше. Ну, це ракети С-300, С-400, яких фактично вже немає, а ракети «Онікс», там їх, ну, направду більше, 7310 штук залишилося, <clears throat> але загрози для далеких регіонів країни ці ракети не представляють. Звісно, що стратегічні ракети можна було б виробляти, але для цього треба два компоненти. По-перше, гроші і друге, запчастини. Бо деякі радіоелектронні елементи, які на Росії не виробляються, їх треба купувати за кордоном, а зараз санкційна політика така, що дозволяє росіянам виробляти ракет не так багато. Ну, як, знову ж таки, розвідка стверджує, 30-40 штук на місяць. Тобто для підготовки нового чергового потужного удару треба відновити недоторканний запас. Це по-перше. А по-друге, набрати певну кількість ракет, якими можна було б стріляти. Є ще шахеди. На даному етапі їх залишилося також не так багато із тих, що вже поставив Іран. Там плануються подальші поставки, але знову, як стверджує Резніков, то залишилося лише 90 шахедів. Ну, для країни, яка воює, це ні про що. Ну, а тепер до питання, чому так? Справа в тому, що впродовж всього 2022 року Росія активно отримувала гроші до державного бюджету. І вона, направду скажу, що має доволі потужний за підсумками року внутрішній валовий продукт та надходження до державного бюджету великі. Ну, от, до прикладу, якщо брати ВВП за 2021 рік, він складав 1,78 трильйона доларів. Це багато. Були пікові моменти до початку взагалі війни 2014 року, в 2013 році там ВВП складав понад 2 трильйони доларів. Ну і за підсумками 2022 року ще детальних підсумків немає, але вже з'являється інформація, що ВВП доларовий Росії буде 2, ну, приблизно 13 трильйона доларів. Тобто він зріс. Але парадокс заключається, друзі, в тому, що сьогодні буквально міністр фінансів Росії Антон Силуанов проводив брифінг, і Інтерфакс російський дає прес-реліз за підсумками цього брифінгу, де міністр фінансів Росії розповідає, що у них дефіцит бюджету за підсумками 2022 року. Тобто парадокс заключається в тому, що вони заробляли багато, але витрачали ще більше. Звісно, ці витрати пов'язані з війною. Ну і навіть складаються такі інколи ситуації, що, дивіться, от просто-напросто маючи гроші, не маючи змоги купувати за кордоном комплектуючі, вони виробляють менше крилатих ракет, менше снарядів, інтенсивність артобстрілів падає. Я веду до того, що Санкційна політика, яка не дуже, м'яко кажучи, досконала і ефективна, вона все-таки справляє свій вплив на економіку Росії. Економіка Росії суттєво просідає. Хоча, знову ж таки, як не парадоксально, за підсумками року ВВП, дійсно, це поки що дані не зовсім оновлені, він зріс, але видатки державного бюджету Росії доволі серйозні, які не покривають витрати військові. Так от, міністр фінансів Росії сьогодні за підсумками року, коли давав брифінг короткий, і про це ще раз нагадаю, публікувало офіційне видання «Інтерфакс Росії», повідомив про те, що дефіцит бюджету Російської Федерації за 2022 рік склав 2,3 ВВП. Ну от саме того ВВП, про який я вам говорив. І загалом, якщо перевести це в цифри, то Росія була вимушена позичити, десь взяти, надрукувати 50 мільярдів доларів. Загалом до державного бюджету було отримано 400 мільярдів доларів. Я зараз заокруглюю цифри, щоб ви розуміли. І так повторюю, до державного бюджету надійшло 400 мільярдів доларів, а витратили вони, ну, образно кажучи, 450. Хоча нібито ВВП велике, але ВВП – це, як правило, загальна кількість товарів і послуг, які вони виробили, вони не завжди це еквівалентно грішми. Це дуже ключовий момент. Ну і справа в тому, що якщо брати по номінальних цифрах, то цю цифру, от саме такі шалені витрати, підтвердив не лише міністр фінансів, а і прем'єр-міністр Мішустін. Чим цікавий Мішустін? Я просто нагадаю, що свого часу Путін призначив Мішустіна головним розпорядником коштів для фінансування війни проти України після початку часткової мобілізації, яка була оголошена у вересні місяці. Так, не Шойгу відповідає за це, не будь-хто, а саме прем'єр-міністр із міністром фінансів. Ну і вони от сказали, що на сьогоднішній день на Росії дуже серйозна є, ну не те ще проблема, вони констатували те, що видаткова частина бюджету, вона більша, ніж дохідна, і уявіть, на 50 мільярдів доларів. Ну, ви скажете, дурниці. Нічого подібного. Справа в тому, що порахувавши бюджет на 2023 рік, беручи до уваги прогнози, які сьогодні є по цінах на нафту на фоні санкційної політики по нафті, а російська нафта зараз торгується менше 40 доларів, а в бюджеті закладали вони 60 з лишнім доларів. Ну, от рахуйте, мінус 20 доларів. Така сама ситуація зараз з газом, він суттєво просідає по цінам, обмеження поставок і так далі призведуть до того, що бюджет у 2023 році, ну, той, що вони планують на рівні приблизно там 420 мільярдів доларів, буде, мабуть, менше. Чому 420 мільярдів доларів? Було у 2022 році 400 мільярдів доларів, а тут вони хочуть зробити трішки більше. Я сумніваюся, що це буде. Тим паче, із нього 30%, третину, майже 140 мільярдів доларів вони хочуть витратити на армію.
Вони, звісно, це можуть зробити. Але дивіться, навіть при цій ситуації з цього року, маючи гроші, не маючи змоги купувати запчастини для виробництва снарядів тих самих і ракет, вказує на те, що військова потужність Росії у 2023 році буде ще слабшою, ніж була у 2022. Тим паче, маса знищеної техніки вже в Україні нашими збройними силами вказує на те, що компенсувати ці втрати буде доволі складно. Тепер тут робіть собі для себе висновок. Наскільки реально є мобілізація на Росії там 500 тисяч чоловік? Окей, ви там призвете їх, а чим ви їх озброїте? І найголовніше, чи ви дасте їм броньовану техніку? Бо от буквально впродовж кількох уже днів, та навіть, можливо, і місяців, да, але особливо днів останніх, часто говориться про те, що до Росії перекидають ешелони з броньованою технікою, російською, військовими і так далі. Перекидають. Щось будуть там ремонтувати, але знову сьогодні повідомляють наші прикордонники, що ці ешелони їдуть назад на схід. Тільки одні приїжджають, забирають тих, що типу навчені, везуть на схід. Тобто на півночі від нас, тобто в Білорусі, ніяких ударних групувань не формується. Бо, по-перше, не хватає, ну, можливо, людського ресурсу хватає, не вистачає фінансового ресурсу і не вистачає військового ресурсу. Військово-промисловий комплекс Росії на сьогоднішній день не справляється із запитом на війну, яку сформував Путін. Я думаю, що це не дуже погано. Ну і остання така новина на завершення стосується саме Білорусі. Сьогодні Міністерство Білорусі повідомило про те, що воно завершило перевірку персональних даних військовозобов'язаних на Білорусі. Мобілізацію там вони не оголошували. Ну і, думаю, навряд чи оголосять. Тому поки що запасаємося терпінням. Дійсно так, включаємо мізки, включаємо аналітику, уважно дивимося за вкидами, які з'являються в інформпросторі. Їх, звісно, розрізнити дуже складно, тому підписуйтесь на мої соціальні мережі, тут без фейків. Так само, як на цьому YouTube-каналі, за що я вам шалено дякую, якщо ви його дивитесь і особливо дивитесь до кінця. Коментуйте, лайкайте, підписуйтеся. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!